Наталія Калініченко, депутатка Білопільської міської ради. Пані Наталю, вітаю вас.
Доброго вечора, вітаю.
Радий бачити і чути. Ну, давайте розпочнемо говорити про...
Давайте.
Я перш за все запитаю про безпекову ситуацію, бо Білопільська громада, власне, ворог постійно завдає так чи інакше ударів, плюс є інакші загрози з боку ворога-агресора Російської Федерації. Як сьогодні день минув, будь ласка.
Ну, сьогодні день, в усякому разі, в самому місті Білопіллі, навколо околицях ми вибухів не чули, але вони лунали по громаді. Порахувати важко. От минулої доби у нас було більше 100 вибухів по громаді. Сьогодні, ну, поки що не рахували на вухо, але так по місту не прилітало, будемо так казати. А околиці, звичайно, чули. Так що ми живемо з такими постійними, відчуваємо все це поруч, що у нас такий сусід, і вибухи чуємо. Ну, про вчорашній день по громаді люди живі, тобто ми не чули, немає такого, щоб людей поранили, але руйнування певні є. Звичайно, у людей руйнуються хати, вилітають шибки, господарські споруди, це майже щодня.
Ну і окрім того, що ворог обстрілює зі ствольної артилерії або там навіть з мінометів, бо відстань невелика, територію Білопільської громади, загалом Сумщини і інакших громад. Проблема, це не проблема, це реальна загроза, яка несе загрозу для життя людей. На жаль, маємо вже непоодинокі факти того, що ці диверсійно-розвідувальні групи вбивали громадян України, цивільних і просто люди, які, кажуть, потрапили під руку. І це страшні історії. І зараз вони активізувалися. Наскільки це серйозна загроза? І знову ж таки, чи тут може бути порятунком для людей саме відселення із певних територій, з певних зон, для того, щоб вони, ну, щоб до них, умовно кажучи, ці ДРГ не доходили, тому що так, звичайно, сили оборони їм протидіють, але не завжди їх вдається виявити швидко. А вони дійти до будинку, де от востаннє було вбито брата і сестру, можуть швидше, ніж їх, скажімо, виявлять. Будь ласка.
Так, 5-кілометрова зона у нас вже давно оголошена як небезпечна зона, і по всьому периметру цієї 5-кілометрової зони людям пропонують відселятися і дуже рекомендують, щоб люди виїхали, бо всі вбивства саме ДРГ були саме в 5 кілометрах. 2 кілометри, 5 кілометрів, от саме в цій зоні були і викрадення людей, і вбивства, і поранення людей були, і в нашій громаді також, і в сусідніх, от в сусідній Хотінській громаді вбили двох людей, це саме в цій 5-кілометровій зоні. Окрім ДРГ, там в багатьох селах немає світла, туди дуже важко взагалі доїхати і швидкій допомозі, і МЧС, якщо відбуваються якісь там чи пожежі, чи якісь такі екстраординарні випадки. Тому перша безпекова ситуація, це поменше і як можна рідше приїжджати туди і наражатися на небезпеку саме біля кордону. Тривають заходи евакуаційні, людям пояснюють, людей умовляють відселятися. Ну, не завжди на це люди погоджуються, але все-таки чимало людей виїжджає з цієї зони, і це головний безпековий елемент. Не бути там, де найбільша вірогідність потрапити під ДРГ. А то, що вони у нас бувають, і то, що вони потрапляють на нашу територію, ми іноді навіть чуємо, коли йдуть бої на близьких відстанях, і це, ну, це реальність наша.
Я вчора читав історію про те, що для розмінування Харківщини цілковитого знадобиться до 100 років. Ну, там, звичайно, залежно від того, якими темпами і якими засобами, але в будь-якому разі це мова про десятки років. Ну, така ж сама у нас є ще Херсонська область, Запорізька, Донецька, Луганська, і там і на Чернігівщині, я думаю, ще на Київщині ті міни є, але Сумщина теж, очевидно, область, яка має і цю проблему. В якій мірі мінування, ну, скажімо, ми будемо говорити про вашу громаду, є сьогодні реальною загрозою того, що людина може вийти десь у справах або поїхати в сусіднє село, чи і наїхати на міну, або наступити на якісь на міну, або, мовно кажучи, на боєприпас, який не розірвався, так?
Ну, реально в громаді, навіть нашій невеликій громаді, ми маємо і загибель людини на міні, яка поїхала, і маємо поранення людей на міні, по всіх інших громадах теж такі випадки є. Хоча є і попередження, всюди стоять таблички, обережно, заміновано, людям, ну, роз'яснюється, у всякому разі, і на сесіях ми про це говоримо міської ради, і пишемо в засобах масової інформації, що не з'їжджайте, тільки по дорогах. Ну, але людський фактор є людський фактор, і, на жаль, потрапляють люди і на мінні поля, і є небезпека. І це знову ж таки, чим ближче до кордону, тим більше таких небезпечних місць. І, ну, і якщо вони певним чином є з нашої сторони, то це теж певна засторога від того, що яким чином наш кордон буде унебезпечений від проходження ДРГ, від наступу ворога. Але, на жаль, знову ж таки, люди не дуже з великою довірою ставляться і часто порушують ці правила, за що, власне, іноді платяться власним життям.
Дякую дуже, пані Наталю, за коментарі. Дякую, що долучилися. Наталія Калініченко, депутатка Білопільської міської ради. Ну, я лише сьогодні ще новини з Сумщини скажу, що депутати міськради Сум проголосували за звільнення мера, якого підозрюють у хабарництві. Ну, власне, мера Лисенка.